Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Два тижні залишається до саміту у Вільнюсі, на якому планується підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, в рамках якої також має бути підписана поглиблена та всеосяжна угода про зону вільної торгівлі. Це буде якісно новий формат та рівень економічної взаємодії України з Європейським Союзом. Саме тому ефективне використання економічного потенціалу зони вільної торгівлі є без перебільшення історичним викликом для України та шансом на модернізацію економіки. Для того, щоб адекватно відповісти на цей виклик та скористатись наданим шансом, необхідно чітко та реалістично сформулювати очікування від зони вільної торгівлі та практичні кроки, які має здійснити бізнес та влада для цього. Сьогодні у нашій студії людина, яка більше за інших чітко та реалістично усвідомлює виклики та наслідки для України, які несе підписання цієї угоди. Вітайте у студії урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції України Пятницький Валерій Тезійович. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже багато розмов вже велося на цю тему, і ви, мабуть, були на різних програмах, у різних дискусіях, але все ж таки досі у суспільстві немає чіткого розуміння, що ж таке зона вільної торгівлі. Чи можете ви узагальнити це питання зараз за два тижні до підписання цієї угоди? І що вона несе для України?
Ну, ви знаєте, як було вже сказано, що угода про вільну торгівлю – це частина угоди про асоціацію. І якщо ми говоримо в даному випадку, то це не просто звільнення від оподаткування, наприклад, імпорту або експорту товарів. В першу чергу, це серйозна система правил, за яку, яку ми будемо будувати в наших відносинах з Європейським Союзом. Це серйозна зміна, внесення змін до законодавства в багатьох сферах. І це не стосується тільки торгівлі товарів, це стосується і торгівлі послугами, це стосується руху капіталів, це стосується багатьох інших аспектів, які нас об'єднують сьогодні з Європейським Союзом і взагалі роблять Україну частиною міжнародного ринку.
А от скажіть, будь ласка, чи зараз підіймається питання про а, які галузі української економіки зараз є пріоритетними?
Ну, ви знаєте, в нас завжди традиційно були ті галузі, які створюють найбільший валовий продукт. Це були пріоритетними, і це, звичайно, що галузі важкої промисловості. Це металургія, це машинобудування, це хімічна промисловість. На останнім часом дуже е, серйозну динаміку в своєму розвитку показує агропромисловий комплекс, причому це не тільки виробництво якихось базових традиційних культур, це пшениці, це насіння соняшнику, а це, звичайно, що стосується і переробки цієї продукції, і, звичайно, що збільшення експорту цієї продукції на зовнішні ринки, це фактично контроль внутрішнього ринку. І е, разом з цим це і широка сфера послуг, це і телекомунікації, це банківський, фінансовий сектор, це транспорт, який все більше і більше відіграє роль не тільки в повсякденному житті в Україні, а саме і в міжнародних відносинах. Тому угода саме і стосується не просто, знаєте, простого обміну товарами. Це стосується серйозної кооперації, що дуже важливо, це відкриває нові можливості для інвестицій.
А от скажіть, будь ласка, хто, як не ви, можете відповісти на питання, чи можна провести якісь паралелі між вступом України до СОТ і цією угодою, і які наслідки, чи можна хвилюватися з тих, з, з тих самих проблем, які були тоді?
Ну, ви знаєте, вступ України до СОТ – це отримання, знаєте, якщо порівняти, це отримання е, атестату середньої школи. Да? Як завжди учень закінчує середню школу, а потім вступає в університет. Сьогодні ми кажемо вже про університет. Це абсолютно інший рівень, і абсолютно інші можливості, і е, взагалі абсолютно інша оцінка зрілості. СОТ – це базова система правил. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, це вже правила вищої ліги.
А от чи можна казати так, два тижні влада та парламент вже зробили достатньо, ну, те, що могли зробити, вже зробили. Що зараз очікується? Робота буде саме у уряді, та від вас залежить підписання цієї угоди. Що, що зараз буде робитися у ці два тижні?
Ну, ви знаєте, в принципі, до підписання основні елементи вже готові. Знаєте, це багато різноманітних елементів, узгодження текстів, перекладу, тому що якщо ми говоримо про Європейський Союз, це двадцять чотири офіційних мови, і українська офіційна мова в даному випадку як нашої держави, як нашої сторони. Тому ця робота підготовча, вона вже, звичайно, що проведена. І те, що робиться зараз, це е, і ті кроки, які необхідно, скажімо так, і на сьогоднішній день, і е, на майбутнє, тому що багато роботи буде з точки зору імплементації цієї угоди з першого дня, коли почне діяти угода, не з моменту підписання, коли вона почне діяти, повинна працювати митниця, повинна працювати ветеринарний контроль, повинно працювати технічне регулювання і так далі. Тобто протягом декількох місяців дуже сконцентровані зусилля потребуватимуться від уряду, від бізнесу, від парламенту для того, щоб дійсно дати серйозний поштовх, для того, щоб ми рухалися і рухалися успішно.
А от стосовно імплементації, чи ставить Європа якісь вимоги до термінів? Який в нас час є?
Ви знаєте, все залежить від, я думаю, що в першу чергу від нас. Тому що що ми хочемо отримати? Угода передбачає широкий доступ на внутрішній ринок Європейського Союзу. Але цей доступ неможливий без того, щоб грати за однаковими правилами. Звичайно, що одночасно виконати все не можна. Угода передбачає певні перехідні періоди. Але перехідні періоди – це своєрідний орієнтир. Якщо ви щось зробите швидше, ніж, умовно кажучи, передбачено зробити за п'ять років, то ви отримуєте більше можливостей, більше доступу, звичайно, що на європейський ринок. Це буде означати, що правила ваші будуть більш гармонізовані з європейськими. Це буде означати, що ваш виробник буде більш конкурентноздатним. Тому чим швидше ми це зробимо, тим, звичайно, що ми краще отримаємо. Більше того, знаєте, це не тільки правила. Це в кінцевому рахунку модернізація і виробництво в кожній галузі, в кожному секторі. Тому що, якщо, знаєте, ті або інші галузі відстають в продуктивності праці в рази від європейських, то це перша причина неконкурентноздатності цієї галузі. І тут запитання, знаєте, за скільки років нам треба підняти конкурентноздатність, за скільки років нам треба підняти продуктивність праці, чим швидше, тим краще.
А от стосовно теж термінів, чи є якісь у нас галузі вже зараз, з вашої точки зору, які будуть відчувати себе комфортно на європейському ринку?
Ну, я вже назвав агропромисловий комплекс, причому в широкому розумінні. Це не, знову ж таки не вирощування зернових, які сьогодні в нас є рекордний урожай, або традиційно те, що ми виробляємо там насіння соняшнику та олію. Тут вже галузі, які на сьогоднішній день домінують на світових ринках. Це, звичайно, вся переробка, навіть навколо якої сьогодні точиться дуже багато розмов, наприклад, та ж сама кондитерська галузь. Але це стосується не тільки кондитерської, а взагалі харчової промисловості і так далі. Звичайно, що ті або інші галузі і в сфері машинобудування, і в сфері, скажімо так, виробництва тієї ж металургійної продукції, вони сьогодні присутні на європейському ринку, причому присутні, я не думаю, що гірше, ніж інші країни.
А от стосовно хвилювань, яким галузям потрібно хвилюватися, чи які галузі можуть все ж таки а, скоротити свою чисельність на українському ринку?
Ну, ви знаєте, в першу чергу, мені здається, треба хвилюватися галузі, які, як я вже сказав, відстають по продуктивності праці, да, по своїх технологічних інноваціях, які запроваджуються, і е, тим, які не віддають сьогодні перевагу споживачі. Тому що в кінцевому рахунку, знаєте, е, я думаю, що мірило е, навіть конкурентоздатності тієї або іншої продукції – це ставлення до цієї продукції споживачів. Тому е, можна подивитися, чому віддають перевагу сьогодні українські споживачі. Очевидно, ті галузі більш конкурентоздатні. Чому там, де немає от підтримки українського споживача, тим галузям треба задуматися. І я маю на увазі, знаєте, не тільки, знаєте, споживання повсякденне.
А от стосовно споживачів, на що очікувати кожному українцю? Дуже багато розмов, що після підписання цієї угоди імпорт з Європи замінить українські товари гарної якості, але більш дорогі. Чого нам чекати? Яких товарів, які зникнуть, які, які з'являться?
Ну, ви знаєте, я думаю, я буду радіти, я думаю, що всі ми будемо радіти за себе, якщо ми зможемо більш дорогі товари купувати. Да? Тобто, тому що ну, не відбувається чудо, да? Відразу манна небесна не впаде на нас, і ми не станемо отримувати більше і так далі. Якщо ми не почнемо інтенсивніше працювати, да, то очевидно, що ми цього не отримаємо. І, знаєте, хочеться, очевидно, знаєте, ми завжди кажемо, що от українців багато виїхало за кордон, ту саму Європу на заробітки. Да? І, очевидно, ті українці, вони нічим не гірші, ні кращі, ніж ті українці, які залишилися в Україні. Вони працюють з продуктивністю праці європейською. Да? Чи краще вони стали жити? Хтось краще, хтось гірше. Так і тут. Тут не відбудеться одночасно, що всі почнуть або краще жити, або почнуть гірше жити. Це все-таки певний етап, певний період. Але те, що якщо ми будемо запроваджувати зміни або стандарти, які діють в Європейському Союзі, ми завжди про них кажемо. Ми завжди, знаєте, навіть якось пишаємося тими, які, які там є стандарти. Хочемо ми мати їх в Україні? Я думаю, що хочемо.
А от стосовно непорозумінь, які зараз виникають стосовно цієї угоди, багато кажуть, що вона вигідна лише експортерам, що бу... і великим експортерам. Що буде з малим бізнесом, що буде з іншими виробниками?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, якщо дивитися на малий і середній бізнес, тут треба говорити, як себе він почуває сьогодні в Україні. Да? І я думаю, що багато в чому, ну, не досить комфортно, тому що традиційно домінує великий бізнес, і він займає, очевидно, важливу нішу на багатьох ринках, створюючи основну частку валового продукту і так далі. Тому тут треба подивитися на цей бізнес в першу чергу всередині, тому що це нішовий бізнес, він заповнює, знову ж таки, ті ринки, які знаходяться в регіонах, можливо, в невеликих містах і так далі і тому подібне. І я думаю, що тут не треба боятися саме конкуренції з боку Європейського Союзу. Тут треба думати про створення конкурентного середовища для власного бізнесу всередині країни. Тобто тут повинен дивитися і антимонопольний комітет, і інші органи, які саме повинні забезпечувати рівні умови для роботи на ринку.
Це ж нові правила і всередині країни, так?
Безумовно, але це не відбудеться, знову ж таки, одночасно. Ці правила будуть не просто втілюватися, знаєте, ми почитали якусь директиву Європейського Союзу і почали її виконувати. Звичайно, що це е, повинно перейти період трансформації і втілення в українському законодавстві, і подальше, відповідно, в підзаконних актах на рівні постанов Кабінету міністрів, на рівні якихось е, рішень е, окремих міністерств, відомств, залежно від їх компетенції, для того, щоб дійсно місцевих органів в кінцевому рахунку, для того, щоб е, всі ці правила поступово дійшли, ну, умовно кажучи, до кожного свого споживача.
Не так багато часу, але хотілося б у вас, щоб ви розвіяли декілька міфів стосовно підписання цієї угоди. От один з них – це підписання зони вільної торгівлі з Є С не дозволить Україні торгувати з іншими країнами, такими як Росія, наприклад, чи країни С Н Д. Чи це правда?
Ну, ви знаєте, навіть воїни не зупиняють торгівлю, да, і торгівля відбувається навіть е, в випадках, якщо сторони між собою, ну, перебувають в якихось конфліктах. Більше того, на сьогоднішній день Україна оточена е, ну, досить дружніми державами, да, і я не думаю, що в даному випадку щось нам зашкодить продовжувати торгівлю. Самі правила, самі вимоги, які стосуються угод про вільну торгівлю, вони не перешкоджають укладати нові угоди про вільну торгівлю. І я хотів би нагадати, що на сьогоднішній день, крім угоди С Н Д про вільну торгівлю, у нас існує угода про вільну торгівлю з країнами ЕФТА, у нас існують окремі е, угоди про вільну торгівлю, можливо, з невеликими країнами, наприклад, тими ж самими Балканськими, е, Македонія і Чорногорія, але ми ведемо переговори з Туреччиною, з Канадою, з Сербією, з іншими країнами, з якими нам цікаво і, е, я думаю, що вигідно розвивати відносини.
Ще один міф, який е, існує серед населення, це ціни негайно вирівняються до європейських, а зарплатні залишаться на старому рівні. Чи це так?
Ну, я бачу, знову ж таки, ці гасла на е, певних, певних, да.
Так, дуже багато.
Тобто, ну, я думаю, що це, до цього треба ставитися як до певного спаму. Тому що, знаєте, можна точно таке же гасло написати, що замість там ціни в гривнях дев'ятнадцять буде дев'ятнадцять євро, тоді можна точно так же написати замість тисячі гривень пенсії буде тисяча євро пенсія. Цього не відбудеться, ні одного, ні іншого не відбудеться.
Але все ж таки у якомусь часі буде зрівняння?
Ну, ви знаєте, ціни все-таки на тих або інших ринках залежать від попиту і пропозиції. Якщо на сьогоднішній день Україна потужний аграрний виробник і пропонує величезні обсяги продукції, то, очевидно, очікувати того, що буде якесь драматичне зростання цін, не варто. Якщо подивитися на промислові товари, то по багатьох товарах ми знаходимося фактично на межі тих же самих цін, які є в Європейському Союзі. Якщо подивитися на ліки, я відверто скажу, що, наприклад, доводиться інколи купувати ліки, то дуже часто вони на півтора-два рази вище. Тому я сподіваюся, що якраз відбудеться в деякі, для споживача навіть протилежна тенденція, і буде більш, більший вибір, і будуть більш адекватні ціни. Тобто буде менше монополізації окремих ринків.
І ще один такий міф, те, що зона вільної торгівлі з Є С більш вигідна Європейському Союзу, ніж Україні. Чи є якесь співвідношення, чи рівноцінний цей союз?
Ну, ви знаєте, ну, дуже часто кажуть, що угода асиметрична. Взагалі відносини будь-які, вони не можуть бути симетричними, інакше ми повинні бути принаймні близнюками. Ми різні. Ми різні за ступенем свого економічного розвитку, за свою географію, за собою особливостями власної економіки. Тому кожна сторона, вона знаходить свої певні переваги в цій угоді. Я не думаю, що для Європейського Союзу вона більш вигідна. Європейський Союз, з моєї точки зору, в першу чергу він розраховує на те, що Україна буде стабільним, передбачуваним, надійним партнером. Да? І е, от та політика сусідства, яка сьогодні будується Європейським Союзом, вона саме передбачена на цьому. Це не е, отримання якоїсь прямої вигоди. Ми розраховуємо на те, що е, за рахунок цієї стабільності, передбачуваності ми отримуємо більший потік інвестицій, ми отримуємо більший е, потік якісних і е, більш привабливих і товарів, і послуг, і взагалі більшу якість життя, вищу якість життя.
Яку б пораду наостанок ви могли б дати для влади і для бізнесу, як ефективно скористатися цими можливостями новими?
Ну, ви знаєте, я думаю, що основне завдання – це наполегливо е, намагатися реалізувати все, що передбачено цією угодою. Тому що дуже часто ми нарікаємо, що ми не отримали якихось результатів. А подивитися, як ми е, реалізовували ті завдання, які були в угоді, да, які ми брали, які ми добровільно ставили перед собою. І дуже часто Потім, аналізуючи, розумієш, це не виконано, це не виконано, це. Так от, концентруватися на виконанні. І от, оце от буде результат, і це буде саме підвищення і продуктивності праці і гілок влади. І я думаю, що це дасть результати в бізнесі і взагалі в усьому е, житті.
Я дуже вдячний вам за розмову. Хотілося б побачити вас знову після підписання, коли вже будуть якісь результати і можна буде говорити про висновки якихось.
Дякую вам також. Ну, я на це теж дуже сподіваюся, що саме відбудеться підписання, і ми якраз знову зустрінемося.
Дякую. А глядачам нагадую, що це була програма «Власний погляд» про виклики та переваги для України угоди про зону вільної торгівлі з Є С. Ми розмовляли з урядовим уповноваженим з питань європейської інтеграції Пятницьким Валерієм Тезійовичем. Продовжуйте свій день з парламентським. Гарного дня.